Вітаю у промову. Життя сучасної людини складно уявити без соціальних мереж. Хочемо ми того чи ні, але кожен з нас так чи інакше з ними пов'язаний. І, звичайно ж, соціальні мережі впливають не лише на наше життя, а й на мову. До широкого вжитку увійшли слова селфі, лайк, репост, хейт та інші англіцизми. Я ж пропоную проявити мовну творчість та пошукати українські відповідники. Ось, наприклад, лайк. Це спосіб схвалення користувачем інтернету матеріалу, світлини, профілю користувача через клік чи натискання функціональної кнопки. В українському комунікативному просторі лайк називають вподобайкою, а дизлайк, відповідно, роздовбайкою. Але можемо знайти в нашій мові і влучніші варіанти, наприклад, любчик, схвалик, гожик, добрик, файник, втішка чи вподоба. Їх можна ставити на світлину з селфі або ж на самчик, самосвітлик, самоклац, себешку чи самознимку. Замініть слово «пост» на українське допис, репост на поширення, хейт на огуду, а смайлик на усміхайлик. Говоріть українською правильно, не перетворюйтесь на хейтерів, тобто огудян, утримайтеся від дизлайків, тобто не вподоб та зневажайок, а ставте добрики, схвалики і втішки.